Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Однією із численних богопосвячених спільнот Української греко-католицької церкви є згромадження Пресвятої Богородиці Фатімської. Чернеча спільнота була заснована тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на честь Пресвятої Богородиці, прославленої у Фатімі. Божа Мати у своїх об'явленнях закликала до молитви і покути за навернення грішників і Росії, що поширювала війни та комуністичну антирелігійну пропаганду. Згідно із задумом засновника, харизмою згромадження є молитва і жертва за кращу долю для церкви і народу, за навернення грішників, а також Росії. Актуальність цих послань була і залишається очевидною. Феноменом заснування цієї чернечої спільноти є також те, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, саме у той час, коли ченці та черниці залишають монастирі та йдуть у підпілля, отець Роман Бахталовський, редемпторист, з благословення владики Григорія Хомишина, єпископа Станіславівського, засновує нове згромадження. Новостворене згромадження ставило собі за мету згуртувати христових обручниць під покровом Пресвятої Богородиці, щоб вони своїм внутрішнім життям і зовнішньою діяльністю наслідували Пречисту Діву Марію, яка перебувала в безнастанній молитві спогляданні, але водночас вела активне євангельське життя, допомагаючи апостолам у поширенні місії Христової Церкви. В цьому році виповнюється вісімдесятиріччя діяльності цієї чернечої спільноти. У нинішній час, коли в Україні триває війна, харизма цього згромадження залишається особливо актуальною. Сестра Софія Дереш, генеральна настоятелька цього згромадження, в інтерв'ю для Радіо Ватикану розповіла про свою чернечу спільноту. Апостольське служіння сестер полягає як у зовнішніх ділах, так і передусім особистому свідченні Христа, добрим прикладом, живою вірою та євангельською любов'ю. Основна праця має три напрямки – катехитично-педагогічна, пасторальна та місійна. Пропонуємо вам, дорогі радіослухачі, послухати першу частину інтерв'ю про згромадження Пресвятої Богородиці Фатімської.
Згромадження Пресвятої Богородиці Фатімської було засноване тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року священником-редемптористом отцем Романом Бахталовським з благословення владики Григорія Хомишина. Харизмою згромадження є молитва і жертва за кращу долю церкви і народу, за навернення грішників та Росії, до чого закликала Пресвята Богородиця, прославлена у Фатімі у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Отець Роман Бахталовський провадить згромадження протягом сорока років, укладає першу конституцію. Згромадження має дві гілки – активну, діяльну і споглядальну, контемплятивну. Потвердження згромадження відбулося восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року митрополитом Василієм Величковським. Молоде згромадження провадить тихе й непомітне життя. Сестри працюють на державних роботах, здобувають освіту, живуть скромно, стараються виконувати молитовне правило, вести апостольську працю для вірних підпільної переслідуваної церкви. Першою настоятелькою нашого згромадження є мати Агафія Скригонець, яка своєю жертовною самопосвятою служить згромадженню тридцять років і провадить його. Отець Роман Бахталовський відбуває два арешти і заслання на Сибір. Мати Агафія приймає рішення їхати до нього в Красноярський край і там бути біля нього, старенького, знесиленого, змученого священника. По завершенні покарання отцю Роману не дозволили повернутися на Західну Україну, тому вони зупинились в місті Хмільнику Вінницької області, де шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року знесилений отець Роман відійшов до вічності. У дві тисячі шостому році відкривається беатифікаційний процес слуги Божого отця Романа Бахталовського. Великою цінністю для нашого згромадження це є музей, який є у головному домі міста Тернополя. Хочу скласти подяку покійній сестрі Надії Голейко, яка зуміла через багато років зберегти і пронести. Це перші речі сестер, це підпільний кивот, в яких зберігали святі тайни сестри тайкома і причащалися кожного дня. Це посуд церковний, який служив священникам під час святої літургії, ризи, молитовники, вервиці. Великою цінністю також є листи отця Романа, які написані його рукою на полотні для сестер. Це є три листи, вони є збережені. Коли один із в'язнів, відбувши покарання, виходив на волю, отець Роман передав ці листи для сестер.
Вони були зашиті в верхній одяг і при зустрічі з сестрами були передані. Також складаю велику вдячність сестрі Романі, та, яка зуміла це все впорядкувати, укласти, щоб кожна людина могла доторкнутися до цієї історії, історії нашого згромадження, історії нашої церкви, підпільної церкви. Також великою цінністю в музеї є протоколи з двох арештів. Це є праця сестри Вероніки Кішко, яка мала доступ до архівних даних і опрацьовувала ці документи. Кожній сестрі складаю велику вдячність, що зуміли це зібрати, впорядкувати і залишити наступним поколінням. Цього року, тринадцятого вересня, буде вісімдесят років від заснування нашого згромадження. І, можливо, як ніколи, є актуальний той заклик Пресвятої Богородиці в Фатімі: молитва і жертва за кращу долю церкви і народу, за навернення грішників і за навернення Росії. І, можливо, як ніколи, розумієш оцей заклик Богородиці і заклик також до нашого згромадження. І це таке пророче провидіння отця Романа Бахталовського, яке було актуальне тоді, у сорок п'ятому році, коли наша церква відбувала переслідування, розпочинала цю дорогу, хресну дорогу. І сьогодні, коли наша країна, наша держава, наша церква також йде цією хресною дорогою війни і переслідування.
Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!